Пане Ігоре, давайте розбиратися. Чи можна говорити на даному етапі про те, що зустріч все ж таки відбудеться між Володимиром Зеленським, Зеленським і Володимиром Путіним, тому що от після вчорашнього удару Фрідріх Мерц сказав, і він поставив під сумнів, що така зустріч, ну, в найближчій перспективі взагалі можлива.
Ну, мені здається, що канцлер Ф Р Н скоріше правий, ніж, ніж не правий. Звісно, ми хотіли б е, оптимістичного е, розвитку подій. Е, втім, е, сподіватися на це, мабуть, не, до, е, не дуже варто. Я нагадаю, що оці розмови активізувалися щодо можливої зустрічі на найвищому рівні між лідерами України та Росії після саміту на Алясці. Ця, ця активізація відбулася потім, відповідно, зустріч європейських лідерів та Зеленського у Вашингтоні, дзвонки з Вашингтону до Москви Трампа. Але насправді, хоч навіть йшлося про конкретні місця такої зустрічі, я у вас в ефірі висловлював міркування щодо Будапешту, але я і тоді казав, що насправді звідки ми взяли, що така зустріч взагалі можлива в, яку, в якійсь там осяжній перспективі.
Угу.
І е, події останніх двох тижнів доводять, що такої зустрічі е, навряд чи е, вона буде можлива. Чому я так кажу? Тому що Росія залишається на тих самих позиціях, вона е, тактично переграє Сполучені Штати, переграє Захід, е, тобто е, вона тягне час і одночасно робить такі жахливі удари по Україні, але якоїсь серйозної оцінки таких кроків, терористичних кроків від Заходу немає. Навпаки, речниця Білого дому порівнює удар по Києву з нашими ударами по нафтопереробним заводам у Росії. Це якийсь нонсенс. От.
Угу.
Тобто, на жаль, я не бачу якоїсь реальної перспективи по Росія наполягає на саме тих позиціях, які є ультиматумом, і, і якщо Україна їх приймає, то це буде означати капітуляцію. Звісно, що наші європейські партнери зовсім не хотіли б української капітуляції, але вони насправді теж дуже залежні від Сполучених Штатів, особливо в безпековій сфері, тому намагаються якомога довше зберігати Трампа в орбіті саме європейської безпекової політики. З іншого боку, ми бачимо абсолютно нефаховий, некомпетентний підхід Сполучених Штатів в особі того саме Віткофа. Відверто кажучи, я навіть вчора погодився з Чалим, який написав після того жахливого обстрілу Києва стосовно того, що взагалі треба відмінити візит Єрмака та Умєрова на зустріч з цим самим Віткофом. Бо Віткоф, ну, я не хочу його ображати, але він все життя займався будівельним бізнесом, ріелторством і тому подібне. І зараз е, дуже сумно бачити, як його розпирає від власної значущості, е, що він розмовляє з самим Путіном, що він такий е, на вже в, в поважному віці досяг таких висот. От, і він взагалі плутається в тих е, пропозиціях, які надає, надавала Росія. Я думаю, що е, ця плутанина, вона е, з боку Росії саме організована, бо я ще раз наголошую, що Росії вигідно продовжувати оцю ілюзію е, можливих переговорів, залишаючи незмінними саме свої ультимативні вимоги, але підтримуючи е, такий стан, коли не, е, Росія не виключає можливого тиску на Україну, в тому числі е, в ти, е, тиску стосовно віддання якихось українських територій. Тобто, що це неможливо за міжнародним правом, всі якось забувають. І не лише в американській адміністрації, а й серед наших партнерів у Європі. Тобто, на, на жаль, ситуація розвивається не на користь нам, але в цій ситуації все ж таки для нас головне, щоб зберігалися е, постачання зброї, щоб ота, оті так звані безпекові гарантії, про які, про які знов е, почали дуже голосно і е, по-різному казати, що вони насправді мають єдиний сенс – це е, поточне е, постачання зброї, допомога Україні саме в дуже конкретних речах, щоб зараз стримувати Україну, е, перепрошую, стримувати Росію і за можливістю відвоювати власні території.
Угу.
Пане Ігоре, але так цікаво вчора, коли Мерц сказав, що ну неможливо швидше виглядає зустріч Путіна і Зеленського, і тут раптом от сьогодні розродилися росіяни про те, що ой, та ви що, ми ж не відмовляємося від, від зустрічі. Ну просто треба ж підготувати. І от Захарова тут брехню розповсюджує, що Зеленський саботує процес мирного врегулювання. Даруйте, йдеться не про процес врегулювання мирного, так, про, ну, не, не йдеться про врегулювання процесу, але ж йдеться насамперед про зустріч. Чому вони так злякалися того, що вчора озвучив Мерц, що виглядає так, що нереалістична зустріч Путіна на даному етапі?
Ну, я думаю, я думаю, не, не, не те, щоб злякалися, але все ж таки побачили, що е, на Заході є реалістичні оцінки їхньої поведінки, і вони намагаються е, якось е, е, оці реалістичні оцінки е, е, довести, що вони не відповідають дійсності, що вони такі миролюбні, але ж ця їх миролюбність, вона е, передусім спрямована на капітуляцію України.
Угу.
Тобто, е, звісно, що е, Зеленський від таких переговорів е, е, нічого не може чекати. Те, що він продовжує казати, що ми не проти, але ж е, це насправді вимушена гра через позицію Сполучених Штатів. Бо, е, умовно кажучи, ну що, переговори, е, які позиції? Е, російська позиція на капітуляцію України, на знищення України і української ідентичності. Е, українська позиція, звісно, е, абсолютно протилежна. І про що можна домовитися?
Я насправді завжди ставлю запитання, от якщо б зустрічалися Зеленський і Путін, про що вони могли б говорити? Ну от просто я, я не уявляю собі цієї зустрічі і цих розмов. Однак те, що було заанонсовано, і сьогодні має відбутися зустріч Віткоффа з нашою делегацією, розгляд... ну, можна було розглядати як такий момент, що можна було би, що Віткофф такий собі посередник між Путіним і Зеленським, зараз узгоджує якісь моменти для того, щоб провести цю зустріч на найвищому рівні. Після вчорашнього удару воно може так само виглядати чи ні?
Ну, я думаю, виглядати воно, звісно, може, але я вже сказав про е, Віткоффа і його... Е,
Помилки, що він не розуміє до кінця?
так, що він, е, в принципі, некваліфікована людина, е, особливо саме в міжнародній політиці. Те, що йому е, безкінцево довіряє Трамп, це робить його, його ще більш е, важливим в, у власних очах. І е, я думаю, що е, оці, оця зустріч в Нью-Йорку, вона не має якогось е, особливого значення. Але знов-таки е, ми продовжуємо підтримувати ілюзію і у американського керівництва, що ми е, готові, але е, Росія замість е, демонстрації готовності здійснює по нам е, такі шалені атаки. От, але для нас головне зберегти те, щоб Сполучені Штати, хоч і не надавали, як раніше, але продавали за е, європейські гроші е, нам озброєння. Бо в нас існує, на жаль, критична залежність від цього. Тому ми продовжуємо грати в цю е, гру.
Пане Ігоре, вмикався перед вами Ілля Пономарьов, і він стверджує, що насправді Віткофф все правильно зрозумів, просто перший вкид – це була перевірка, як ми відреагуємо, тому що потім він поправився насправді. І от в мене запитання, сьогодні під час зустрічі, що чітко ми маємо розповісти, ну, якщо брати до прикладу, що з його боку можна припустити, або не зрозумів, або зманіпулював. І от в історії зустрічі з нашою делегацією він може або не зрозуміти, ну давайте отак от аналізувати, або зманіпулювати. Ми можемо чітко сказати, що те-то, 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 щоб потім не було маніпуляцій, коли Віткофф, наприклад, поїде знову ж таки до Путіна і казати, от Україна тут якби про щось якби готова домовлятися.
Я, я думаю, що тут головне е, прозорість в цих діях.
Угу.
Тобто е, треба одразу е, оприлюднити те, що е, було сказано, нашу офіційну позицію на зустріч з цим Віткоффом, так, щоб в нього не було ніяких можливостей е, щось там е, спростовувати, казати, що він не так зрозумів. Тобто, якщо він щось заперечить, то відповідно довести це аргументами, документами про цю зустріч. Тобто тут дійсно треба бути дуже пильним з такою людиною, яка знаходиться в полоні власних ілюзій і обожнюванні як Трампа, так, здається, і Путіна теж.
Е, от якщо говорити про е, симпатію дикого Віткоффа до Путіна, ми вперше, тобто на такому рівні, зараз будемо контактувати з Віткоффом, з ним одним. Є шанс, що ми можемо теж в себе, даруйте, закохати Віткоффа, я вже так запитаю.
Що-що?
Закохати Віткоффа в себе.
А, ну, <laughs> я думаю, що навряд чи.
Угу.
Е, бо е, його е, ментальність, його підходи не на боці демократії, а на боці авторитаризму. І в цьому сенсі, як для е, Трампа е, Путін певною мірою приклад, і е, він бажає його наслідувати, і внутрішня політика е, його в Сполучених Штатах якраз відзеркалює таке бажання. От, так що, я думаю, у нас особливих шансів закохати в себе саме Віткоффа немає. От Келлог, який офіційний представник саме по Україні, і який е, останній час дещо відсувається від якихось е, реальних е, кроків, реальної політики, він не те, щоб закоханий, але ж він все ж таки е, колишній генерал, і він має і політичний досвід, а не лише комерційний. І він, скажімо так, більш-менш адекватно, об'єктивно відноситься до України. Щодо Віткоффа, то, я думаю, тут не треба мати якихось ілюзій.
Спасибі величезне, пане Ігоре, вам за розмову. Ігор Тодоров, доктор історичних наук, професор кафедри міжнародних студій та суспільних комунікацій Ужгородського нацуніверситету і заступник голови Координаційної ради Громадської ліги «Україна-НАТО» був у нас на зв'язку.